Чи ДЦП це є, ну, за гріхи? Ну, найперше, що таке ДЦП, щоб ви знали? Це дитячий церебральний параліч, так? Це є комплекс порушень, які зв'язані з центральною нервовою системою, які відповідають за вестибулярний апарат, за координацію. Значить, і людина так себе поводить, ну, рух її недовершені, недоцільні, тобто вона погано рухається і так далі. Слово, наприклад, церебральний вказує на стан, так? Що стосується головного мозку, а параліч означає слабкість. Дивіться, люба патологія організму, вона ж так просто не виникає. Вона ж так просто не виникає. Вона завжди є наслідком чогось, так? Чи це буде вроджене, спадковане, набуте. А значить, в будь-якому варіанті десь в якійсь мірі воно за гріхи. Але як Бог вибирає жертву? Та, яка може нести той хрест. Ці діти з церебральним паралічем, ви маєте на них хухати і дихати, так, як на ангелів, тому що вони несуть хрест вашої родини. Ви їм маєте уділити найбільшу любов і теплоту, щоб на цих дітях воно і закінчилося. Часом це приписують до одержимості, до проводять над цими дітьми молитви, якісь там очищення, якогось там вигнання злого духа. Молитися треба. Але робіть все це з післаництва церкви, тільки з благословення єпископа. Не бавтеся самі в екзорцизмі. Екзорцизм – це вигнання злого духа. І коли ти його починаєш виганяти там, де його нема, я вам розкажу, як це виглядає.
Представте собі, що ви приїхали на територію, скажімо, Південної Африки і маєте з собою радіоприймач, який працював тут, був настроєний на FM частоти, які ви тут працювали. Ви там включаєте, а воно не робить. Тому що там інші частоти, інші там. І треба його перестроїти. Ти його включаєш і починаєш шукати частоти. Він не грав спочатку. Ти його включаєш і починаєш шукати, і знаходиш. Тепер представте собі, злий дух не може приступити собі до кожного так, як ви собі думаєте. Він може пробувати дьоргати, ну яким способом? Знаєте, як діти граються дзеркальцем і світять тобі в очі здалеку, зайчики пускають. Або хтось тобі здалеку махає рукою. Або десь далеко-далеко, десь там хтось там щось ти там таке побачив, щоб звернути на то увагу. Це знаки дуже здалеку, які ми можемо пройти і не замітити. А ось коли ми починаємо прямувати до тих знаків, ми до них приближаємося. Тому от коли злий дух не може ні до кого приступити, і нікого, наприклад, на цій території він не захопив, але він лазить там, як пише Святе Письмо, як рикаючий лев, щоб десь когось пожерти. Але люди мають захист, люди мають ангелохоронителів, люди є хрещені, люди є в стані освячуючої ласки, і злий не може до них добратися. Бо від людини не смердить гріхами. І злий дух, він як пес, який нюхає, де є падаль. І він нюхає, нюхає, тут чисто, немає нікого. І тут нарешті хтось із великих знатоків починає його кликати або відганяти. І тут цей пес, знаєте, обертається і думає, хто це мене тут? І приходить ближче. І тут стоїть священник, який вирішив побавитися в екзорциста. Без підставництва церкви, а взяв собі сам. Наказую тобі, злий духу. Він такий стає, думає, ти хто такий? Як ти мені наказуєш? Тебе хто сюди прислав?
Якщо ти сам, і туди злий дух починає його обертати, дивитися, де він підгнив, де він заліз ногами своїми у гріхи брехні, у гріхи дволикости, і туди починає отого священника-молільника брати до себе в оборот, щоб він перестав бути священником. Тому це є дуже серйозна небезпека. А ось коли священник звертається до єпископа і каже: владико, є випадок екзорцизму. Владика по-любому скаже: ти провірив очі? Чи то є ДЦП, чи то є психологічне захворювання, чи то є психічні порушення, чи то є явно виражений злий дух, коли ти його хрестиш, він крутиться і так далі. І коли єпископ посилає тебе від церкви, вже не ти. Знаєте, так як присилають там парламентера, присилають. Хотілося б його розірвати на куски, але смисл, він же представляє тих, щось йому зроблю, це то саме, що зробити державі, яка його послала. І тому священник тоді стає парламентером від Бога, який має післаництво церкви. І туди злий йому нічого не може зробити, бо він має післаництво. Він не себе представляє, не свою ініціативу, а послаництво церкви. І від самого цього післаництва злий дух уже буксує. Він уже зависає, бо тому що за церквою стоїть Господь Бог. І тому з цими речами треба бути дуже-дуже уважними. А то, що любі наші вади, вони є наслідком наших гріхів. Так що шануйте один одного, підтримуйте один одного і любих дітей, скалічених, сліпих, кривих, ті, що не ходити, це ще не означає, що він обмежений. Це означає, що ти побачив шанс того, хто є спасенний, хто несе на собі тягарі. Бо всі каліки, вони уподібнюються до Ісуса Христа, який ніс хрест за нас.
І ці всі каліки, вони несуть хрест і не тільки за себе, а й за нас, бо можуть його нести. Тому треба бути дуже вдячному кожному каліці, кожному ДЦПшнику, кожному людині, яка має якісь обмеження, особливо зору, обмеження слуху. Ви маєте бути до них по-особливому добрими, бо не знаєте, чий вони хрест несуть. От так.